Бажаю здоров'я і вітаю вас, усіх учасників конференції, усіх, хто допомагає звільняти людей з полону. Цієї середи для всіх нас в Україні була дуже, дуже позитивна новина. Вдалося повернути додому з російського полону ще 197 наших людей. І сотні тисяч щасливих постів в соціальних мережах, всі повідомлення в наших медіа про повернення наших хлопців свідчать, як українці, як вони чекають, як вони поважають своїх людей, як ми раді бачити своїх. Ми пам'ятаємо про кожного, хто в полоні, про всіх наших військових, про всіх наших цивільних. Шукаємо інформацію, шукаємо підтвердження про всіх, хто може утримуватись росіянами. Але про кого зараз поки що немає точної інформації. Це завжди радість, коли вдається знайти людину, вдається людину повернути. Вже більше 3 років, майже увесь час цієї війни працює наш координаційний штаб, всі служби працюють, всі служби, які повертають полонених. Вже більше 4 тисяч людей повернули, 4306. І повернемо всіх. Кожні мої перемовини, всі зустрічі з нашими партнерами, які можуть допомогти, це обов'язкове питання про українців, про наших полонених. Зараз, коли ми говоримо з американською стороною та іншими нашими партнерами про те, як завершити війну, ми говоримо про звільнення полонених як один із перших ключових кроків. Ми вважаємо, що це безумовно має бути. Я дякую всім партнерам, які нас у цьому підтримують, і кожному в Україні, у світі, всім, хто зберігає питання про полонених в інформаційному порядку денному. І також я прошу всіх вас пам'ятати, що кожна людина, яку ми звільняємо, це фактично подвиг тих, хто на фронті, хто поповнює наш обмінний фонд. Я хочу подякувати всім нашим воїнам за таку сміливість. І, будь ласка, прошу не забувати, що повернення додому, турбота про людей, які були в полоні, не має завершуватися. Це обов'язок всіх рівнів влади і кожного, хто просто може допомогти. Я хочу подякувати сьогодні командній роботі Офісу, ГУР, СБУ, МВС, омбудсмена, всіх інших, хто залучений і завдяки кому українці повертаються. Ми завжди повертаємо наших людей, і це одне з найважливіших правил нашої держави. Саме так є І так буде. Дякую вам. Слава Україні!